Ну, ви зрозуміли. Сьогодні в нас наймагічніший відгук на наймагічнішу у всьому світі книгу «Гаррі Поттер і філософський камінь». Гаррі Поттер і філософський камінь. Перша книга про хлопчика зі шрамом. Це магічна, чарівна і добра казочка. Ми знайомимося з Гаррі, маленьким, худорлявим 11-річним хлопчиком з неслухняним волоссям і гарними зеленими очима. Він живе із дурслями, своїми тіткою, дядьком та двоюрідним братом. Життя в нього і так не мед. Батьків немає, родичі його не люблять, братик весь час знущається, друзів він не має, крім павучків у комірчині, яка слугує йому кімнатою. Так ще й з ним якісь дивні речі відбуваються. То якимось дивом він опиняється на даху школи, то волосся саме відростає, то змії з ним розмовляють. І тут його життя докорінно змінюють сови і величезний кудлатий дядечко, який заявляє: «Гаррі, ти чаклун». Так у малого з'являється перший друг. Саме з Геґріда починаються цікаві пригоди Гаррі. Коли він знайомиться з магічним світом, усе йому нове і незвичне, дивне і прекрасне. Взяти хоча б як Гарріка зацікавила родина Візлів на вокзалі. А коли він знайомиться з Роном, хлопчик отримує ще одного друга і купу запитань та вражень. Дуже цікаво було читати про розвиток дружби із нестерпною всезнайкою Герміоною. Скільки вони всього разом пройшли, і Норберта, який виявився Норбертою, і розгадка таємниці Ніколаса Фламеля, темний ліс, і ще купа і купа цікавостей. Я дуже добре запам'ятала перший Гарріний політ на мітлі, і як Гермі вчила всіх, що потрібно робити, але отримала справжній шок, коли в самої нічого не вийшло. Дуже цікавий і сам замок Гоґвордс. Гоґвордс, Гоґвордс, гостроворси Гоґвордс, просимо уклінно вишколити нас, мудрих і тупеньких, лисих і глухеньких, і шмаркачів, що йдуть у перший клас. В наших головешках ще гуляє вітер, і засохлі мухи по кутках лежать. Там на всі предмети місце віднайдете, бо в порожній горщик легко все зсипать. Дай, будь ласка, Гоґвордс, мудрості своєї, і про все таємне чесно розколись. Не лінуйся чим-небудь, нас учити не забудь, не згорить наш мозок, не журись.
Взяти хоча б стелю у великій залі, рухомі сходи, озеро і кальмара. Та й привиди і Півз справляють враження. А святкування Хеллоуіна і Різдва у замку – оце справжній магічний розмах. А квідич – оце мій спорт. Я теж дуже хотіла б бути ловцем, ну або відбивачем. Одне питання не давало мені спокою. Точніше, два. Що насправді побачив Дамблдор у дзеркалі Яцрес? І що я б у ньому побачила? Це дзеркало, яке показує найбільше, найсокровенніше бажання вашого серця. Не більше і не менше. Ці зображення не несуть ні знань, ні правди. О, Дамблдор, яка ж ти мудра людина! Дуже цікавим був фінал книги, коли друзі, наше золоте тріо, розгадали підступний план Снейпа і пішли на третій поверх до Флафіка. Герміона, як завжди, холоднокровна і розумна, що і рятує тріо у першому випробуванні. Далі майстерність показав Гаррі, як наймолодший ловець за останні 100 років. Він демонструє чудеса пілотажу на мітлі. А Ронова партія у шахи і його самопожертва. Ох, лев! Справжній грифіндорець! Ну і знову розум і логіка Герміони дають Гаррі можливість пройти крізь полум'я і зустрітися з Заїкою Квірелом, в голові якого живе Волдеморт. Оце так фінт! Та і тут Гаррі демонструє відвагу, силу і сміливість. Ну, не даремно ж він грифіндорець. Тільки не Слізерін, тільки не Слізерін! І перемагає того, кого не можна називати. Ну і позитивне закінчення на станції Крін-Крос, коли друзі прощаються на канікули. Та Гаррі знає, він повернеться у Гоґвортс, адже це його дім, і там у нього справжні друзі.
Я вам вже все розповіла. До побачення. Ой, як завжди. Не забудьте поставити мені вподобайку, підписатися і залишити мені коментар. Щодо книги, щодо відео, будь-який. Буду щиро вдячна. І почуй мене!